Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, черговий місяць добігає до кінця, пора робити прогнози на наступний місяць. Хто давно на каналі, той вже здогадався, а для тих, хто е, недавно, поясню. От зараз я зроблю прогноз для кожного камінця, прогноз на тему «Порада вищих сил» для вас. Відповідно, ваша задача вибрати той камінець, який найбільше вам відгукнеться. Ну і, власне, прослухати прогноз. Отже, зараз всіх представлю, дам трошки часу вибрати, ну і почнемо. Сьогодні у нас в програмі ось такий от рожевий граніт, аметист, ось такий, і кавуновий кварц. Ну, насправді він фарбований, а сам камінь натуральний, але підфарбований. Ну, але краси йому це, як то кажуть, не забирає. Отже, даю пару секунд вибрати, кому треба більше, ставте паузу, ну і почнемо. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Отже, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на вересень цього року тим людям, які вибрали цей камінець. Скажу вам правду. Ансус. Беркана перевернута. Наутіс. М. Вуня перевернута. Угу. Ну, порад поганих не буває, тому... Що у нас тут? Ансус, Беркана перевернута, Наутіс, Вуня перевернута. А, дивіться, вам порада яка? Ну, по-перше, звернутись до вищих сил. Вже які то сили кожна людина вирішує сама. По-друге, Ансус – це про отримання інформації, про здобування знань. Хто хотів, хто вагався, йти там на курси, не йти, наприклад, навчатись, не навчатись. Ось, якщо ви чекали знаку звище, оце от він, навчайтесь. Ну, до речі, руна безпосередньо може знак вищих сил показати. Ні, не в контексті цього розкладу, хоча його також, а в контексті того, що вищі сили вам прям якийсь знак подадуть у цей місяць, ну, на, у вересні, відповідно. Ну, до речі, да, анонс, маленький спойлер, і я навчання рунам у вересні планую оголосити. Ну, це так, до слова. А далі, зверніть увагу на здоров'я. От реально, не тяніть з походом до лікаря, якщо у вас уже щось там вилізло, десь заболіло, ідіть до лікаря, не займайтесь самолікуванням, не відкладайте поход до лікаря, бо можете запустити, і воно вилізе в набагато суттєвішу проблему. Це перший момент. Другий момент. Не поспішайте. Не поспішайте. А, справи робіть якісно, власне, і без поспіху. Бо так само можете травму собі нанести самі, якраз тим, що будете кудись спішити. Далі.
По Наутізу, да? До когось карма прийде, до когось, хто цей камінець вибрав, це не для всіх іде. Але, да, кармічна відповідальність, ну що ж, всі ми не святі, ось до вас в гості карма завітає у вересні явно. Якісь події будуть, уроки кармічні будуть, однозначно. Далі, Наутіз так само закликає не поспішати і довіритись долі. Довіртесь долі, вищим силам, потоку життя, вищому космічному розуму, як завгодно називайте, того, що будуть такі обставини, з якими ви зробити нічого не зможете. І ви знаєте, тут як, як річка, вас несе річка, от довіртесь потоку, бо попливти проти течії все одно не зможете. А, і далі, Вуньо перевернута. Хм. Якісь можуть вас настигнути, ну, до речі, кармічні уроки можуть настигнути, що вам якусь грусть печаль принесе, це по-перше. А по-друге, що м- більше вам позитивних емоцій треба. Вас може потягнути на ностальгію, можуть вспливти якісь спогади, люди із минулого, наприклад. Одним словом, потягне на ностальгію, якісь там альбоми переглянути, чи старий фільм якийсь, який ви там дивились двадцять років назад, наприклад. Тобто таке. Але не засиж... не заши... Фу, не засиджуйтесь в цьому. Поностальгувати там день-два, це, звичайно, іноді буває корисно, але щоб ви не, не зависли в минулому. Думати треба про теперішнє і про майбутнє. От. Ну і загалом, якщо якісь розчарування, то вони невеликі. Ну, все Вуньо хоч і перевернута, це все рівно одна з найсвітліших рун футарку, і щось жахливого вона за собою не несе. А вам якраз і треба трошки ностальгії, як то кажуть, так, в хорошому сенсі цього слова, і позитивні емоції вам так само треба, те, що вам бракує. Ну, не знаю, подивіться щось веселе, якусь там комедію із старих, наприклад, а, як варіант. Ну і загалом можете побалувати себе, ну, в межах розумного, звичайно. А, до речі, на рахунок побалувати себе, комусь треба буде на себе накласти обмеження. Може бути банальна дієта, можуть бути обмеження іншого роду. Ну, не знаю, багато в соцмережах залипаєте, наприклад. Телефони з рук не випускаєте і там по сто-п'ятсот новинних каналів в день переглядаєте. Ну, одним словом, кожному видніше, но це такі обмеження, які вам підуть на користь. От. Ну, я як один із варіантів дієта, дуже часто так відіграється. Ну, не тільки, не тільки. Так, із такого, що тут ще... М-м-м-м. Так, ну ніби все сказав загалом по основному. Так, дякую за відповіді.
Давайте далі. Наступний камінець, аметист. Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради вищі сили дадуть тим людям, які вибрали цей камінець, на вересень цього року. Скажіть вам правду. Кано. Альгіс перевернутий. Отал перевернутий. Наутіс перевернутий. Ого, аметист сильний цей раз. Так, гаразд, що у нас тут? Кано, Альгіс перевернутий, Отал перевернутий, Наутіс перевернутий. Ну, як я вже казав першому камінцю і тут повторюсь, поганих порад не буває. Навіть якби тут і Хагалас випав, ну його тут нема. А, отже, про що у нас тут? Кано показує пропрацювання внутрішньої тьми. От вам треба, у кожного є темна сторона, так от, не треба її боятись, треба її, ну, пізнати. От. Щоб для того, щоб, ну, могти контролювати загалом. Так? Це по-перше. Мало того, Кано це пропрацювання, ну, внутрішньої тьми, це негативні установки, це страхи, там всякі фобії, травми якісь психологічні і так далі. Це от все, що вам заважає. Мало того, це порада пустити світло в ті області життя, які у вас відставали. Тобто ви сконцентрувались на чому, а якась сфера життя у вас по, по залишковому принципу. Ну так от, приділіть їй увагу в цьому місяці. Мало того, це так само про навчання, про отримання інформації як такої. Ну, тут дивіться, кому вже яке навчання буде загалом. Далі, Альгіс перевернутий показує то, що вам категорично не варто ризикувати. Це руна, яка показує на Бога надійся, а сам не плошай. Вам треба уважність та обережність. Оце і є ваш найкращий захист. Як то кажуть, обережніше на поворотах, щоб не злетіти з дороги. Ну, це я фігурально сказав, звичайно ж. Але, тим не менш, порада і для тих, хто за кермом, так само буде актуальна. Уважність та обережність. Не ризикуйте даремно, бо можете втрапити в халепу. Далі, Отал перевернутий. Зверніть увагу на свою сім'ю, на своїх рідних. Комусь треба дуже ваша підтримка. От. А це для когось така порада, а для когось це не зациклюватись на роботі. То, що у вас робота стала на перше місце. І зазвичай таке до добра не доводить. От в силу того, що у вас робота стала на перше місце, у вас і може якась сфера життя недоотримувати, так би мовити, увагу. У когось це може бути, у когось, не у всіх. Це може бути безпосередньо особисте життя якраз. Ну це не для всіх буде. А далі, по Наутізу, до речі, вам тут ще питання з державою предстоять.
Ну, це може бути не тільки державні установи, це може бути загалом будь-яка офіційна установа. Якась у вас як проблема з державними установами. Ну так от, так само. Не спішіть, не підганяйте події і уважно там все, як то кажуть, робіть з тими державними установами. Ну, загалом, з офіційними установами. Цей банк може бути і ще яка-небудь установа приватного характеру, але так само офіційна. Далі. Наутіс перевернутий. О, ну, вас так само, як і попередній камінець, догонить карма. Притом догонить так суттєво. А, ну, готуйтесь пройти певний кармічний урок. До речі, у когось будуть проблеми із державними органами, чи то з офіційними органами. Може бути безпосередньо питання з податками пов'язано, скажімо, тому що це обмеження з боку держави, якщо читати дослівно. А далі, Наутіс перевернутий так само показує не підганяти події. Будуть такі ситуації, де ви абсолютно нічого не можете зробити, вам залишиться єдине – змиритись з тим, що є. Довіртесь так само плину життя. Довіртесь долі, вищим силам, плину життя, як хочете називайте. Суть в тому, що ви е, намагаєтесь попливти проти течії. Ви в бурхливій гірській річці намагаєтесь попливти проти течії. Не вийде, течія вас знесе все одно. То, як то кажуть, якщо не можеш нічого змінити, розслабся і отримай задоволення. Ну, то це той випадок. Коли змінити ви дещо абсолютно не в силах, це за межами людських можливостей. Тому, власне, змиріться і хай йде, як іде. Ось така от порада. Зекономите собі і нерви, як то кажуть, і час, а в якійсь мірі може бути і гроші. А, да, до речі, що тут іще із позитивно, удача вас якась має чекати, це якась несподівана позитивна новина. Удача вам має посміхнутись загалом. Але, але, але тут ось нюансів вистачає, да? На що звернути увагу. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну і давайте останній камінець на сьогодні. Кварц, гар... цей кавуновий, зелененький. А, добре, а ну покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на вересень цього року тим людям, які вибрали цей камінець. Скажу вам правду. Соло. Пуста руна. Ух ти. Ось і самі вищі сили. Іса.
Лагус. Тут я пусту руну розкладати не буду. Щось вищі сили не хочуть вам показувати. Що у нас тут? Соло, пуста руна і Лагус. Дуже-дуже цікавий розклад. Отже, зразу вам треба більше позитивних емоцій. Душа ваша просить свята, просить радості якоїсь, якихось позитивних вражень. Ну так от, побалуйте себе. Ну, в межах розумного, звичайно. Ну, але от, вам прям конче необхідні позитивні емоції. Зразу. Мало того, соло показує синтез, цілісність. Вам треба цілісність знайти, віднайти оту от саму душевну гармонію. Цілісна людина, вона знає, що вона хоче, що їй робити, куди їй рухатись і так далі. Ну так от, віднайдіть оцю саму гармонію. Ну і позитивні емоції собі так само організуйте. Ну, може, банально там якусь там серіал веселий, комедійний подивитись, чи якусь комедію стару добру, да? А, може, щось і більш суттєве, що вам, як то кажуть, на душу піде, щоб зробіть собі одним словом приємно. Ну, але без, без перегибів, без, без як це, без перегибів, одним словом. Але прям ваша душа стоскувалась по хорошим емоціям, по хорошим новинам, по хорошим подіям. Далі, пуста руна, ось самі вищі сили. Ну що ж, зверніться до вищих сил по допомогу, вже в які ви сили вірите, власне. Хто не вірить ні в що, ну то час задуматись. Якщо ви не вірите в вищі сили, вони все одно вірять у вас. Тому час задуматись, як то кажуть, про те, що ми, як то кажуть, є сили набагато сильніші за людські. Далі, оце от мене чітко закрили. Щось вам вищі сили показувати не хочуть, якийсь сюрприз вам готують. Щось вам не треба знати, і якесь рішення, якусь ситуацію ви маєте, як то кажуть, зустріти самостійно. Вона за межами прогнозів лежить. Бувають такі ситуації, коли людина конкретно має сама прийняти певне рішення, зустріти певну ситуацію, без підказок з боку рун, карт чи інших інструментів. Оце якраз той випадок. Далі. Іса. Іса загалом показує: не кваптесь, не поспішайте. Сядьте, подумайте, помедитуйте, ну, якщо вмієте, я образно кажу, ну для декого і ця порада буде актуальна. Розберіться у собі, складіть плани, огляніться на пройдений шлях, от, складіть плани на майбутнє, подумайте, не бийтесь головою об стіну, тому що будуть такі ситуації, такі справи, які ви так само погнати не зможете. Мало того, якщо на місяць падає Іса, значить важливі справи по можливості краще взагалі перенести на наступний місяць. Тож, якщо ви їх почнете, воно все одно гладко не піде і буде тягнутись.
Отак от. А, ну да, не бийтесь головою об стіну, подумайте, які альтернативні є варіанти вирішення вашого питання. Скоріше за все, що ви щось не бачите, щось упустили. Вищі сили вас ось і зупинять, задля того, щоб ви подумали, власне. Якщо будете надміру, як то кажуть, рватись в бій, можете нарватись на те, що вищі сили вас в примусовому порядку зупинять вплоть до попадання в лікарню. Тому, власне, ну, попереджений, значить озброєний. Якийсь сюрприз вам загалом готують, то що щось тут не показали. Далі, Лагус. Загалом думка у вас правильний бік працює. Лагус – це про правильний хід думок, Лагус – це про інтуїцію. Слухайте свою інтуїцію. І ваша інтуїція вам і допоможе оці оці негаразди пройти, обійти і прийняти правильний вибір. Оце от сюрприз, який вам готують, от вам там доведеться покладатись на свою інтуїцію, щоб зробити правильний вибір. Тому що я бачу, загалом інтуїція у вас працює, той самий внутрішній голос чи то чуйка, тому маєте правильний вибір зробити в результаті. А далі, мало того, Лагус – це як вода, це потік. У нас тут вода і лід, да, замерзша річка, якщо, якби я дослівно читав. А, тобто, що це таке? Вода, вона не ламає перешкоди, вода перешкоди обходить, обтікає, правда? Тобто вам і порада, не будьте жорсткими, будьте як вода, м'які, підлаштовуйтесь під ситуацію, шукайте нестандартні підходи. От, розумієте, яка, який тут посил, да? Мало того, Лагус руна, яка пов'язана безпосередньо із магією та з езотерикою. Ну, подумайте, можливо, магічний підхід, магічні практики допоможуть ваші питання вирішити. Але, знов-таки, це не для всіх буде, це для декого із тих, хто вибрав цей камінець. Ось таке от. А із такого ще, до речі, окрім того, що ваша душа святкування потребує, хоче, так у вас якесь святкування може бути. Може бути особисте, може бути сімейне, може на роботі якийсь там корпоратив, не знаю, день народження у начальника, наприклад. Ще що прийшло із такого цікавого. Ну от, власне, так. Такі от поради на сьогодні. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до рун та стаю, перевірених мною, закритий спонсорський чатик, де всяку всячину обговорюємо, по магії і не тільки, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!